Вітаю вас, шановні глядачі. В ефірі телеканалу Ексклюзив, програма Позиція. Програма, в якій ми говоримо про найактуальніші теми сьогодення. Гостем нашої студії сьогодні є депутат Хмельницької міської ради від Всеукраїнського об'єднання Свобода Олександр Самчишин. Пане Олександре, вітаю вас в нашій студії. Вітаю вас, Богдане, Вітаю, шановні телеглядачі. Сподіваюся, як завжди, на плідну і ефективну розмову. Також сподіваюся на це, оскільки вчора відбулась буквально перша новому році сесія Хмельницької міської ради було затверджено чимало. Дуже важливих документів для міста, але перед цим, на самому початку сесії, ваша політична сила вимагала зняти з порядку денного одне із питань. Чому дійсно на початку сесії особисто я вніс пропозицію або з порядку денного вчорашньої сесії? Зняли питання номер 10 про передачу у приватну власність приміщення, яке раніше належало до монатериторіальній громади. Мова йде про приміщення за адресою по вулиці Проскурівській, 1. Це приміщення в самому центрі міста, це колишнє відділення пошти номер 13 Я думаю, мешканці міста, які особливо проживають в центральній його частині, а також і інші з інших мікрорайонів, люди дуже часто користувалися приміщенням поштового відділення номер 13 це найбільш відвідуване приміщення, яке. Скажімо так, завжди було зручним для людей, і люди мали змогу оформляти ті чи інші послуги, оплачувати комунальні платежі і так далі. І, власне, зараз через змову, через змову найбільшої фракції в міській раді Всеукраїнського об'єднання, Батьківщина, Хмельницького міського головою, який теж обраний від Батьківщини. І е, партії регіонів це приміщення було передано у приватну власність структурі, яка напряму пов'язана з, пар... з партією регіонів. Е, взагалі була задіяна дуже цікава схема минулого року. Ще е, було вирішено перенести 13-поштове те відділення в інше приміщення. Робилося це. це нібито на благо людей. Говорилось про те, що приміщення е, по Проскурівській 1 – Занадто тісне, людям незручно і так далі. От ми заради їхнього блага переносимо поштове відділення на вулицю Камінецьку, а згадане приміщення буде використовуватись якийсь інший спосіб. Я хотів би наголосити на тому, що власне приміщення по Проскурівський людин це майно територіальної громади, це майно, яке перебувало у власності усіх нас Хмельницької громади і власниками цього приміщення. Була Мурманська громада. Далі, після того, як перенесли поштове відділення, провели конкурс на визначення орендаря згаданого приміщення. За підсумками конкурсу, перемогу здобуло приватне підприємство «Укрбудінвест-К». Конкурс був проведений в серпні, В середині вересня згадане підприємство, яке пов'язують сьогодні з головою фракції партії регіонів Оксаною Кульгофір. Отримали право на оренду і, скажімо так, ситуація виглядала нормальною, нормальна орендна плата. Далі, знову ж таки, в продовження тієї схеми було скасоване рішення сесії Хмельницької міської ради від 2008 року про обов'язковість оренди. Комунального майна на протязі трьох років. Існувало таке правило, існувало таке рішення міської ради, коли орендар мав впродовж трьох років орендувати майно, і тільки тоді він починав претендувати на його викуп і на отримання в приватну власність. Для того він мав показати себе як совісний орендар, як совісний платний корантної плати. Не мав, скажімо так, змінювати якось суттєвий вигляд приміщення, не мав можливості змінювати його цільове призначення. Орендувати, ну, а тільки потім мав можливість отримати право на приватну власність. Тут в межах цієї схеми це рішення було скасоване. І пройшло всього-навсього три місяці, і на сесію винесли питання про передачу згаданого приміщення в самому центрі міста, яке належало Хмельницькій громаді у приватні руки одній особі, яка, скажімо, сьогодні представляє сьогодні правлячу партію, партію регіонів. Свобода виступила категорично проти такого поспіху, свобода звернулася в прокуратуру стосовно скасування рішення, яке вже означив обов'язковості оренди комунального майна впродовж трьох років. Ми наполягали на тому, аби це питання взагалі зняли розгляду, тому що наголошували, що це банальний дербан комунального майна, причому до цього дербану залучені. Міський голова залучена найбільша фракція Всевокраїнської об'єднання Батьківщини і залучена партія влади, партії регіонів. Фактично, в результаті змови вчора приміщення по Проскурівській 1 було передано в приватні руки. Ніякі аргументи, ніякі наполягання, ніякі доводи фракції Всеукраїнської об'єднання Свобода, на жаль, не подіяли. І сталося так, що, власне, на одне приміщення 158 квадратних метрів в самому центрі міста Хмельницька громада збідніла. Його, по суті, передали в приватні руки, забравши у нас всіх з вами. Ми переконані, що такі речі просто неприпустимі. Це нічого інше, як розкрадання комунального майна, це нічого інше, як дербан комунального майна. Причому ситуації полягав в тому, що скажімо так, той, хто претендував на це приміщення, навіть не з'явився на саму сесію. Був ну, впевнений про те, що найбільша фракція, від якої залежить все, яка за підсумками вибори, нагадаю, отримала міську голову і 41 депутата з 60, проголосує за. Що в результаті і сталося? На нашу пропозицію не відреагували. І тепер через цю змову, через оце спільне розкрадання комунального майна Хмельницьку громаду обікрали на приміщення в самому центрі міста на 100. Площею 158 квадратних метрів. Причому навіть ціни цього приміщення наразі немає, тому що тільки після е, передачі його в приватну власність буде проведена оцінка і буде визначено приміщення. Я особисто е, не впевнений, що ця е, оцінка і ціна цього приміщення навіть і ринкові буде відповідати. І що тільки підтверджуватиму те, що майно в місті сьогодні просто розкрадається. Ну, власне, окрім того, що громада міста Хмельницького вчора втратила одне комунальне приміщення, вона ще й отримала головний фінансовий документ на 2012 рік. Це бюджет. Знаю, що свобода вносила дуже багато пропозицій, зауважень, багато з яких було проголосовано. В чому полягала суть цих пропозицій? І яку у вас загалом враження від бюджету? Власне, вчора дійсно на сесії 14-тій першій в цьому році ми ухвалили. Головний міський кошторис на 2012 рік свобода не голосувала за бюджет, хоча з нашого боку було внесено чималу кількість пропозицій. Найбільш, напевно, така важлива пропозиція для Хмельницької громади це пропозиція від депутата Свободі це Віталія Діденка стосовно виділення коштів на закупівлю нових тролейбусів. Минулому році в місті працювали фахівці. З Львівської політехніки, які аналізували нашу транспортну мережу, і одним з висновків цієї комісії було те, що щороку тролейбусний парк міста повинен оновлюватися на необхідну кількість одиниць. Висновки комісії це шість нових тролейбусів. І якщо це оновлення не буде забезпечуватись, якщо щороку не буде оновлюватись тролейбусний парк, то найближчим часом, як такий, він може взагалі перестати існувати. Тому що та техніка, яка існує, ті тролейбуси, які існують, вони вже от-от можуть вийти з ладу. Депутат Віталій Діденко вніс пропозицію, аби в бюджеті передбачили кошти на закупівлю трьох нових тролейбусів. Ця пропозиція була обговорена і, і ну, дякуємо власне, депутатам за її підтримку. Було передбачено, було проголосовано про те, що при розподілі коштів, які належать до бюджету розвитку, буде передбачено кошти на закупівлю трьох нових тролейбусів, які суттєво оновлюють тролейбусний парк. І я сподіваємось, що цю тенденцію закупівлі нових тролейбусів, оновлення тролейбусного парку, ми збережемо. І будемо мати з часом новий якісний тролейбусний парк, який буде забезпечувати якісні перевезення, і хмельничани будуть отримувати якісні послуги. Доцільно було б сказати, що в цьому році місто отримало чималий бюджет розвитку це 49 мільйонів гривень. І, власне, ці кошти будуть розподілені вже в ході найближчої сесії міської ради. Свобода готує низку пропозицій стосовно поліпшення соціально-побутових умов хмельничан стосовно ремонту тих чи інших доріг, стосовно капітального ремонту доріг, прибудинкових територій, стосовно покращення в справі вивезення сміття, благоустрою міста. І на найближчій сесії ці пропозиції будуть озвучені. Сподіваємось, що коштори з бюджету розвитку для того достатні, аби ці пропозиції були зреалізовані і, скажімо так. Хмельничани отримали від того користь, користь в забезпеченні ними чи їх соціально побутовими умовами. Власне, ще один важливий документ для нашого міста, який вчора також прийняла міська рада, а це програма економіки соціального розвитку. З вашої сторони знову ж таки було багато пропозицій. Розкажіть про них трішки більше. Ще одним важливим рішенням вчорашньої сесії Хмельницької міської ради стало прийняття програми економічного і соціального розвитку на 2012 рік. Свобода традиційно внесла чималу кількість пропозицій стосовно покращення економічного розвитку міста, стосовно покращення соціального розвитку міста. З в рамках нашої передвиборчої програми вчора депутат Володимир Гончарук вніс пропозицію стосовно покращення. Відкритості роботи виконавчого комітету Хмельницької міської ради. Ця пропозиція стосувалася опублікування в десятиденний термін кошторисів головних розпорядників коштів. Тобто є в нас кілька головних розпорядників коштів міського бюджету. Вони публікують кошториси своїх витрат на рік. І ці кошториси за нашою пропозицією в десятиденний термін мали би опубліковуватися на офіційному сайті Хмельницької міської ради. На нашу думку, це посилення публічності, це посилення відкритості, і це посилення підзвітності перед громадою. Тому що Свобода говорила про те, що буде намагатись робити все, аби громада сама могла контролювати витрату кожної копійки міського бюджету. І така пропозиція, на нашу думку, тому би тільки сприяла. Ну, неоднозначно була сприйнята ця пропозиція. Очевидно, що ті люди, які виступили проти, не дуже хочуть відкритості, не дуже хочуть публічності і звикли кошториси, скажімо так, не опублічувати для громади. Двічі, що цікаво, це питання ставилось на голосування. Двічі вони не набирали підтримки, не вистачало кількох голосів. Але вихід із ситуації ми знайшли в тому, що внесли пропозицію про протокольне доручення Хмельницької міської ради про те, аби головні розпорядники коштів все-таки публікували кошторисов витрат міського бюджету на офіційному сайті Хмельницької міської ради. І сподіваємося, що найближчим часом ми вже зможемо переглядати. Кошторисовитрати це зможе зробити будь-яка людина, яка має сьогодні доступ до мережі інтернету. Вона зможе зайти на сайт Хмельницької міської ради і побачити, як витрачаються кошти з міського бюджету. Окрім ну, цієї програми, було затверджено ще одно. Це програма підтримки молоді, розвитку спорту і фізичної культури. Знову ж таки, пропозиції від вашої політичної сили були. Деякі з них Пройшли голосування деякі, деякі ні. Дійсно, свобода, знову ж таки, традиційно, напевно, внесла чималу кількість пропозицій і до програми молодіжної, і програми розвитку фізичної культури і спорту на 2012-2016 роки. Стосовно скажімо так, молодіжної частини цієї програми, зокрема, я вніс пропозицію про те, аби на противагу табачниківській зерніці, яку сьогодні намагаються впровадити. В навчальних закладах міста в місті Хмельницькому в 2012-2016 роках через програму, через офіційну програму, як офіційні заходи було передбачено проходження етапу всеукраїнської військово-патріотичної дитячо-юнацької спортивної гри «Сокіл Джура. Це гра, яка містить в собі елементи саме патріотичного виховання, яка містить в собі елементи військового виховання. Положення цієї гри е, закріплені ще наказом міністра освіти від 2003 року. Е, і ця гра, в принципі, е, сьогодні потрібна школярам, вона якраз є, напевно, тим заходом, який дійсно посилює патріотичне виховання, який сприяє військово-спортивному вихованню, яка насичена реальним е, змістом. Ця пропозиція з нашого боку була підтримана. Вона була несена до програми і тепер, скажімо, для старшокласників в навчальних закладах міста вона буде проводитись в рамках офіційної програми молодіжної політики. Окрім того, депутат Діденко, зокрема, пропонував, аби в розділ про військово-патріотичне виховання включили обов'язковим пунктом програми зустрічі з ветеранами Української повстанської армії. Власне, ми самі дуже часто стаємо ініціаторами подібних зустрічей. Ми проводимо подібні зустрічі з студентською молоддю, з учнівською молоддю. Ну, але було бажання, аби то робилося офіційно через програму, яку сьогодні ухвалювала міська рада. На наш подив, ця пропозиція знову ж таки двічі ставилась на голосування і двічі не набирала підтримки. Причому на диво. Один голос в підтримку цієї, програ... цієї пропозиції надала навіть фракція партії регіонів. Тоді, як найбільша фракція, яка е, тільки своїм голосуванням, фракція Батьківщини, могла б спокійно вирішити питання, вона не підтримала цю пропозицію, більше того, в залінала залі абсолютно дивні речі про те, що не припустимо сьогодні проводити зустрічі в школах з ветеранами Української повстанської армії. Ми не розуміємо, як взагалі в даному випадку. Узгоджується позиція центрального керівництва Батьківщини, яка однозначно заявляє про визнання української повстанської армії на державному рівні, і про те, як сьогодні голосують депутати на місцях, які навіть задавали таку незначну пропозицію, не готові її підтримувати. Два рази провалюють от подібне голосування. Крім того, до згаданої програми було внесено ще. Мало пропозицій, які стосувалися молодіжного центру праці, які стосувалися розвитку спорту, зокрема, скажімо, розвитку футзалу міста. Завдяки свободі сьогодні єдина команда, яка виступає в першій лізі на першій України Спортлідер існує. Ну в нас є чимало напрацювань про те, або, скажімо, в рамках знову ж таки офіційної програми розвивати сьогодні ігрові види спорту в місті, і знову ж таки, я сподіваюся, що в найближчим часом і ці пропозиції будуть зреалізовані. Ну, власне, до футзалу ми повернемось трішки пізніше. Зараз в ракурсі новорічних свят, які вже закінчуються. хотілося б пригадати ситуацію, коли свобода напередодні нового року моніторила. Можливість чи неможливість отримання подарунків у дошкільних навчальних закладах. Так, чи отримали всі діти подарунки? Напередодні Нового року ми дійсно ми навіть і в цій студії говорили з вами про проблему з новорічними подарунками. Тоді, напевно, завдяки активності свободи, завдяки активності батьків, завдяки позиції телеканалів ЗМІ. Вдалося домогтись того, аби все-таки міська рада знайшла кошти на новорічні подарунки. Кошти були виділені. І навіть на останній передноворічній сесії, так би мовити, міський голова запевнив всіх публічно про те, що діти будуть забезпечені новорічними подарунками. Але, як з'ясувалося, не все так гладко. Навіть станом на сьогодні є інформація про те, що, зокрема, в школі номер 23 діти не отримали новорічних подарунків. Коли власне, відбувалося святкування Нового року, ситуація взагалі виглядала абсурдною, молодші класи, діти 1-4 класу, ялинка, Дід Мороз і діти без подарунків. Для дітей це шок, найзвичайний шок, тому що для них суть нового року це можливість отримати подарунок від Діда Мороза за те, що вони були слухняними цілий рік. І тут, власне, свято і Дід Мороз не дарує подарунків, дітки шоковані. Виглядає так, що вони не заслужили цілий рік, напевно, були не слухняними, що їм не дали подарунків. Коли ми власне почали намагатися втрутитися в цю ситуацію. Відбувалося все наступним чином. Управління освіти звинувачує директора, директор звинувачує управління освіти про несвоєчасне забезпечення подарунками. А крайньому в цій ситуації залишились маленькі діти, діти перших-четвертих класів, в яких суть нового року полягає в тому, що Дід Мороз вручає їм на святкування подарунок. Це говорить тільки про те, що... Скажімо, навіть опублічення, навіть оце підняття проблеми скажімо так, завдяки ЗМІ, завдяки депутатам свободи, на е, публічний рівень все одно е, доводить, що е, відбуваються якісь безконтрольні процеси, що міська влада не може проконтролювати такий звичайний процес, як забезпечення дітей новорічними подарунками. Гроші виділені, подарунки закуплені, вчасно не можуть розвести звичайно, ставить під сумнів, взагалі службову придатність осіб, які відповідали за дану ситуацію. Ну, на сам кінець, пропоную поговорити про важливі і приємні речі. цими вихідними стартує вже третій за ліком Кубок Свободи з футзалу. Якщо можна якусь коротку, коротку інформацію про цей турнір, які його особливості взагалі. В третій поспіль Українське Об'єднання Свобода буде проводити вже щорічний традиційний. Кубок Свободи, який присвячений Дню народження Степана Бандари. Цьогоріч він, він буде присвячений 103-й річниці з Дня народження Степана Бандери. Турнір відбуватиметься 14-15 січня, тобто найближчими вихідними. Ви спорткомплексі управління Міністерства внутрішніх справ по вулиці Зарічанській. Початок турніру в суботу, на 10-ту годину, користуючись нагодою, я запрошую всіх вболівальників футболу, футзалу, ігрових водів спорту, просто шанувальників Мородин» прийти, подивитися, отримати задоволення. Високий рівень організації турніру, високий рівень команд учасників, їх планується 8. Два дні надзвичайно цікаві ігри. Кожна гра буде тримати інтригу до останньої секунди досвіду попередніх років. В рамках турніру дитяча гра, дитяча благодійна гра, в рамках турніру гра ветеранських команд. Насичений турнір, цікавий турнір. Я запрошую всіх ще раз відвідати, прийти, насолодитись справжньою грою, справжніх майстрів сьогодні. В місті Хмельницькому і поза його межами. До участі в турніру будуть залучені, окрім хмельницьких команд, гості з інших міст Хмельницької області і з інших міст України. Буде цікаво, запрошую. Приходьте. Обов'язково прийдемо. Дякую вам за цікаву розмову. Дякую вам за плідну розмову. До побачення. Депутат Хмельницької міської ради Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Олександр Семчишин був гостем нашої студії. Це була програма Позиція. Всім до побачення і до нових зустрічей в ефірі.